Привіт! Вітаю вас на хуторі Пахарі. Сьогодні дійшли нарешті руки до столу, до обіднього столу для тераси. Ми його зробили зі старих дошок. Нарізали, сколотили. Чоловік дуже добре попрацював рубанком, шліфмашинкою, і зараз він просто прекрасний. Старої фарби, правда, капочку зовсім трошечки отут от лишилося, але, як на мене, це лише додасть йому родзинки, тільки прикрасить. Я взагалі переконана, така от прихильниця повторного використання матеріалів і особливо повторного використання деревини. Дуже люблю старе дерево, в ньому є особливий, особливий шарм, особлива радість з ним працювати. І особлива радість давати йому друге життя. Коли ти щось почистив, щось залишив, якісь залишки фарби, да? Якісь, можливо, тріщинки залишилися, якісь сучки. Отут я нічого тут не шпаклюю. Тут є заглибинки, тут є сучки, тут є навіть отакі от сліди від, від кори. А для такого от вуличного столу я вважаю, що це от саме те, що треба. Так, з матеріалами. Що у нас сьогодні з матеріалами? Матеріали сьогодні вітчизняні, але це залишки. Це залишки від фарбування нашого дачного будиночка. У нас маленький дачний будиночок, він дерев'яний. І ми його фарбували а, таким матеріалом, який називається Відарон вітчизняного виробництва. Вся ця лінійка Відарон, вона, е, вона не водорозчинна. Я люблю взагалі водорозчинні матеріали, але це ні, це інша. А, і ну, багато хто вважає, що, власне, для вуличних робіт це краще. Можливо, можливо, так і є. Значить, що по ній, які в мене враження від неї були тоді? Значить, сама лінійка складається, власне, з таких двох основних продуктів. Один продукт, щось на кшталт ґрунтовки, він називається імпрегнат. От таке, така от колоритна назва, імпрегнат. Дуже несподівана така от штука, тому що вона за консистенцією це фактично ну, ну, мало не водичка. Мені коли його привезли, привезли на випробування, привезли на тестування від виробника, він приїхав і ну, каже: Ольга Володимирівна, будь ласка, випробовуйте. Я спочатку, ну, я давай По дереву проходжуся, а це, ну, це просто вода, це навіть не олійка, це вода. Несподівано. Але оце, знаєте, такий урок, що не треба відразу лякатися якогось особливо нового матеріалу, треба пробувати, треба перевіряти, як він діє. Результат він дав хороший. Тобто завдання цього імпрегнату просочитися у глиб деревини, захистити від бактерій, від гниття. І імпрегнат може бути як прозорий, так і закольорований, і, відповідно, він вже відразу він тонує дерево. І він дуже швидко сохне. Ти наносиш шар імпрегнату, він просочується вглиб деревини і буквально за півгодини можеш торкатися, вже все сухе. От така от історія. А другий продукт називається лакобейц, і це фактично, фактично лак. А, закольорований лак для деревини. Хороша палітра кольорів, білі, темні, будь-які. Так, щось у мене працює, як хочеш. От вони вже дуже добре лягають. Е, таку, якщо імпрегнат, він матовий, він абсолютно матовий, то лакобейц він, відповідно, з блиском, е, з таким хорошим, хорошим блиском, дає гладеньку поверхню, але йому вже, відповідно, треба час для того, щоб е, підсохнути, для того, щоб затвердіти. От йому треба щонайменше доба після першого шару, або можна, я ще пробувала наносити не, не пензликом, а наносити пульверизатором спеціально для фарби. Так от, там наноситься дуже-дуже тоненький шар, от він висихає значно швидше. І взагалі-то чим тонший шар, тим ліпше. Краще два-три шари, але тоненькі, ніж один, але товстий. От. І, значить, ця лінійка, ця лінійка, боже, від Аронівська, вона, її виробник, власне, презентував е, таким чином, що якщо от ви е, дотримаєтеся всієї технології по обробці, по попередній обробці поверхні, по е, використанню спочатку е, цього ґрунту, імпрегнату, потім уже лакобейцу, потім фінішного лаку, то у вас все це діло має протриматися шість років. Для дерева це дуже-дуже хороший результат. Особливо для дерева, яке експлуатується не всередині приміщення, а на вулиці, під сонцем, сніг, дощ, мороз, ну, а особливо сонце, особливо сонце.
У мене на дачі ми пофарбували, тримається, тримається чотири роки. А, виглядає дуже симпатично. При тому, що ні, ми не дотримувалися, звісно, технології, тому що будиночок у нас, м'яко кажучи, не новий, і ми наносили е, поверх старої фарби. Причому стара фарба – це П Ф сто п'ятнадцять. <laughs> Ну, тобто, капець-капець, таке, воно, колір був благородний, хороший такий, да, і ми знайшли прямо в тон, в тон цей лакобейц, в тон до тієї фарби, яка в нас була. А, так от, шоколадно-коричневого кольору, з легким зовсім червонуватим відтінком, але зовсім-зовсім легеньким. От ми його знайшли, вкрили, і він вирівнявся, тон, хороша плівочка. Ну, це не найкращий спосіб, звісно, роботи з деревом, але теж може бути. Тому що знімати з, з дерев'яної вагонки стару фарбу, ну, ну це ще та праця. Так, а це в мене залишки. І думаю, що я оброблятиму в два шари в підсумку. Ось цей шар, він залишки лакобейцю, тобто відразу фінішного покриття. Імпрегнату в мене вже не лишилося. Ще, щоб варто про нього знати, що після того, як банка відкрита, імпрегнат, як би ви цю банку не закривали, все, що ви не використали відразу, там буквально впродовж першого тижня, він береться грудочкою, не плівочкою, не плівочкою, а саме грудочкою береться, і він уже далі потім непридатний до використання, тому треба брати трошечки. Треба брати той мінімум, який вам потрібен, і все на цьому. А от лакобейц, він, його залишки дуже добре зберігаються. Оце у мене залишок, ну, півбанки, якому чотири роки. І, в принципі, все добре з ним. Звісно, від нього, від такого способу обробки ми вже не можемо потім розраховувати на той ефект, який виробник від початку пропагує, шість років, шість років без перефарбовування. А, ні, тут так не буде, але все одно непогано. А особливо в нашому випадку, коли бюджет нашого всього ремонту, він нульовий. Тому треба з розумом використати всі залишки, які є.
Так. Вздовж волокон деревини. От завжди вздовж волокон деревини, якщо, якщо хочете підкреслити фактуру деревини, то завжди вздовж волокон. І максимально тоненький шар. Фарба, лак, неважливо. Чим тоньше, тим краще. Так. У нас дуже цікава фактура. Тут ось трошечки поїдене шашелем навіть є. Є сучки, є сліди від гвіздочків старих. Так, і ось це дуже цікаво на таких от брутальних об'єктах. А шашель — це взагалі це ж окрема історія. В Італії для дуже дорогого, дуже дорогих меблів навмисне вирощують дерева. Значить, туди підселяють короїда, чекають, доки він зробить свою справу. Потім дерево зрубують, розпилюють, і це вважається особливим шиком. Ну, прям, прям особливим шиком. Так. Що? Залишки ось у мене від пензлика лишилися. Так, давай заберу зараз. Заберу і розтягну і виправлю все. Тому люблю краскопульт, звичайно, фарбопульт, да, коли ти пульверизатором тонесенький шар наносиш, це ідеально. Так, ось у нас ось так от виходить. Благородний такий якийсь горіхово-червонуватий колір. Подивимося, що буде до завтра. І я думаю, що, ну, звісно, ми не будемо за цим столом сьогодні вечеряти. Я думаю, навіть каву вранці я пити за ним не буду ще. Завтра планую нанести ще один шар. Ось так от. А потім вже він буде з нами жити, сподіваюсь, не один рік.